Шановні первомайці, особливо наша молодь та учні наших навчальних закладів, сьогоднішнє відео ми записуємо для того, щоб привітати нас, громаду та її мешканців з Днем Європи. Насправді це свято для нас набирає значущості, бо Україна прагне до європейської родини, хоче провести інтеграцію до Європейського Союзу, і це є одна з наших цілей як українського народу, про яку ми заявили ще в 2014 році під час подій на Майдані. Тому сьогодні наше місто рухається достатньо стрімко в тому напрямку для налагодження європейських партнерств. В минулому році було підписано три угоди про партнерство між громадами Європи та нашим містом. Перше партнерство було підписано 2 червня, і ми вже скоро святкуватимемо його першу річницю. Це місто Губін, яке знаходиться на кордоні з Німеччиною, і цікаво тим, що раніше це була територія Німеччини, але за підсумками Другої світової війни вона була віддана Польщі, і за результатами відомої операції «Вісла» туди було переселено дуже багато вихідців з України, а саме з Волинської області. І це місце для нас цікаво тим, що там багато людей в своєму родоводі мають етнічних українців. Тому для них дуже близька українська ментальність та розуміння всього того післявоєнного болю, який ще Україні належить пережити. Наступним партнерством у нас було місто Гоєсверда. Це схід Німеччини, і воно цікаво нам тим, що після об'єднання Німеччини і падіння Берлінської стіни в нього виявилось дуже багато неконкурентних виробництв, що було пов'язано з закриттям заводів, шахт, це вугільно-видобувний регіон. І, як ми знаємо, наше місто, воно так само потерпає від цих постіндустріальних наслідків. Ми втратили колишнє підприємство ДП «Хімпром», натомість маємо велику територію, захаращену будівельним та хімічним сміттям. І всі ті напрацювання по рекультивації, по приведенню колишніх виробничих індустріальних територій до належного ладу, принаймні безпечного, є для нас достатньо актуальними. Сьогодні місто так само переживає етап відмови від теплової енергетики. Німеччина собі в рамках декарбонізації взяла собі такий план, і вони так само працюють сьогодні по балансуванню своєї енергетичної системи вже не лише без ядерної енергетики, а й ще й без теплової. Україна, доєднуючись до всіх європейських екологічних угод, так само має виконувати ті вимоги, і вже нова енергетика України, яка, я впевнений, буде відбудована, буде враховувати всі ті вимоги, які сьогодні для себе ставлять європейці та європейські міста. Зовсім інше за своїм походженням партнерство з громадою Вейзер-Ауе було започатковано ще з кінця 2000-х років, коли наш почесний громадянин міста Карл Паюк, який перебував на території цієї громади ще там в 15-річному віці в'язнем одного з концтаборів, воно виросло в такий собі проект і молодіжний, коли наші діти відвідували цю громаду, тренінги, які організовані сьогодні на базі того виховного лагерю, де перебував своє ув'язнення, так би мовити, наш почесний громадянин. Сьогодні то вже є документаційний центр, який займається вивченнями всіх злочинів нацизму, профілактикою, роботою з його жертвами. Ми відвідували цю громаду з молоддю з Первомайського з огляду на вивчення прав людини, які права людини порушуються під час війни. І ми розуміємо, що цей післявоєнний період в Україні є для нас новим викликом. І тут досвід, який має сьогодні Німеччина в подоланні наслідків війни Другої світової, він буде в нагоді і для українського сьогодення. На жаль, ми живемо так само в стані війни. Найголовніше нам в цій післявоєнній відбудові не відбудувати радянську Україну. Тому ми сьогодні вивчаємо досвід наших вже європейських партнерів, переймаємо його, закладаємо його в наші програми, стратегічні документи, і які будуть покликані, щоб відбудувати тут вже нову українську і європейську громаду, побудовану на принципах демократії, рівності та всіх інших компонентів, які визначені в сталих цілях Організації Об'єднаних Націй. Тому, шановні первомайці, шановна наша молодь, вітаю вас з Днем Європи. Бажаю, щоб Україна відбулася саме як європейська країна з новим світлим майбутнім.